Я сьогодні тут через те, що є велике бажання привітати наших чарівних дорогих жінок з наступаючим святом восьмого березня. А якщо говорити про те, що робить сьогодні спільно Комуністична партія України з Всеукраїнським союзом жінок-трудівниць за майбутнє дітей України, то вже близько двадцяти років ми спільно домагаємося того, щоб покращувалося життя українських людей, щоб підвищувалися соціальні стандарти. І вже зроблено дуже багато, але ще дуже багато чого потрібно зробити. Насамперед, це те, що необхідно відміняти пенсійну реформу, невдалу медичну реформу. Ми сьогодні говоримо про те, що та неоціненна роль, якою займається ця організація, це фундамент розвитку нашої держави, а саме сім'я, дитина, материнство. Тому наша співпраця є надзвичайно сьогодні плідною. Я хотів би особливу вдячність сьогодні сказати Самойлик Катерині Семенівні, нашому однодумцю, товаришу, талановитому керівнику, яка очолює цю організацію. Я впевнений, що успіх обов'язково буде.